Всім привіт на каналі Добровський Хвост. Що ж, продовжуємо наш серіальчик про наше життя-буття у прихистку в мальовничому селі на Черкащині біля Умані. І я не припиню дякувати всім, хто нам дуже допоміг. Це і волонтери, і господарі цього будинку. І, звісно ж, ЗСУ, які зараз дають жару і, знаєте, якось спокійніше тут знаходитись. Але маю ще й нагадати, що не забудьте поставити лайк, написати коментар. Якщо не підписався, підписуйся і поширюй це відео, це нам дуже допоможе. Ну а хто там раптом захоче якось обозначитися копійчиною, то в описі є посилання на ресурси. Там картка, там PayPal і таке інше. Але це не обов'язково. Але обов'язково лайк, підписка та коментар. І, до речі, в цьому відео сьогодні буде коротенька, маленька колаборація. Якраз я зміг подякувати особисто Дімону Пройдисвіту. Так що дивимось далі.
Я у Романа пізнаю издалека, из кармана достану півкабака. Отак от, такий у мене раночок. Цып, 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 цып. Цып, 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 цып. Оце курам даш. Собаці не готово, тож бачите, тут більше <laughs> все ж таки он, овочі. То, що курам треш, і собаці попадає. Кабачочок. Потім коту даш. Підігрів до кипяточка. На. І потім тільки згадую, що в тебе кава стоїть, а вона вже холодна. Блін. Тому правило нове, виходить, для себе. Спочатку скотина, а потім кава.
Я їхав по справах і ось що думаю, та що мені так сідло перекосило? А оце пружинка, уявляєте, отак от стирчала і їхала всю дорогу зі мною. Коротше, капець. Ну, думаю, єдине поки що рішення, це вже вдома відпиляю посюди, щоб було рівно.
Маленький.
Це знову дощі, не встигаю порубати. Ну, що ж я, запізно ми приїхали, але запізно дрова привезли. Якось будемо рішати ці питання. Що робити? Туристом бути, я вже не раз казав, <laughs> полезно, бо <laughs> не знаєш, коли і як знадобляться все спорядження, яке в тебе є. От тентик 3 на 3, бачите. Половина дров моїх закриває зараз.
Авокадо, авокадо. Син зробив мені авокадо. <laughs> Колечко авокадо. І воно таке пум-пум-пум. <laughs>
А з чого він це?
З повітряного пластиліну. Вчора ми купили йому, щоб він бавився.
Реально класна штука.
Він зробив мені авокадо.
Бачите.
<laughs>
Так, не дешева штука, але реально прикольно. Потім він застигає, да?
Да, 12 годин.
Сам, не треба запікати. На вулиці дощик іде. Ми тут трошки топимо. І тут хтось сховався. Дивіться на неї, що вона робить, а?
Тепер я буду тут жити.
Точно. Оце її улюблений напій. Якщо у вас є там десь залежи там зайвого швепсу, бітер, лимон, саме такий, не будь-який, а саме такий, то не соромтесь, можете присилати, да?
Не соромтеся, висилайте.
<laughs> Все. А тут у нас макарошки варяться, чайник підходить. Ну, в общем, все, понеслась, да?
Вересень, да?
Вересень. <laughs> Тут похолодало трошки на цими днями. Біжимо, біжимо на зупиночку. Бо зараз автобус приїхав, повернеться. Їдемо зуби лікувати. Надіємось там на прийом. З дитиною стоматолога зараз. За цукерки без цукру.
Я попрошу невеличку анкету заповнити ім'я хлопчика, добре? Саму базову інформацію. Тут.
На жаль, і уманський стоматолог не взявся за нашого цього малого. Глядачі Дімона Пройдисвіта зрозуміли, що це за собачка, так? <laughs> Це Буба.
У нас нарешті маленька така коротенька колаборація, да? Всім привіт!
Буба зірочка Ютуба.
<laughs>
Я, блін, за цей місяць вже так відвик від говоріння на камеру, від знімання, що це просто такий, знаєш, треба, треба, а час іде, час іде, і воно все так, знаєш, уходить десь туди.
Ага. Це в мене інколи було, коли ну вже і не хочеться знімати, знаєш, як типу перегорів, але ж постійні циво. Ось.
А я тікаю.
Джин знайомиться теж з зіркою екрану, Буба. Так, не чіпляйся до неї дуже, там, ти диви. Все, <laughs> Дімончик. Все, в гостях до нас трошки завітали. Опа. Ну, як тобі хата? Трошки змінилася?
А тут цікаво подивитися, як воно насправді всередині змінилося, бо зовні вже видно помітні зміни.
<laughs> А, заходь, заходь, заходь. Да. Так. Оце так. <laughs> Дімон Пройдисвіт приїхав, ми вирішили кавою пригостити, і чайник у нас зламався, тому отак от. Моментально рішаємо питання. <laughs> Так, ось це набрав штапіків. Ще є плівка. Але зараза дощить і дощить, не пускає нас, щоб ми все це зробили, блін. Оце зараз відпускаю вже з огорожі. Вони поміняли місце відпочинку. То поверталися в загорожу, щоб полежати. <laughs> Зараз ні. Сховалися в кущі. Та зов предків, як фазани в кущах ховаються, таки вони. Цip, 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 цip. Цip, цip, цip. Ось ще помішати треба ж. Тихенько. Цip, цip, цip. Ага, це найрозумніше, я знаю, да. Ні-ні-ні. Харчування у вас колективне, отже, окремі морди не суйте. Отак, о. Отака домішка. Зараз. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Як я це люблю, коли вони так нападають. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ох, цей Дімон Пройдисвіт. Не зміг просто так з пустими руками приїхати. Взяв мені ще, подарував цей <laughs> чайник. У нас тут трошки зламався цей день, і от тільки узнав, одразу привіз. І отаку штуку, каже, вона тобі стопудов знадобиться, бо він знає, у нього така ж піч. Ця штука прям, ну, багатофункціональна, в принципі. Щось обпалювати можна, <laughs> курей, коротше, смалить. Але і така ось. Да, зараз буду пробувати. О, так он воно чим можна знищити шершнів.
Хто тут наказаний? Хто хотів кота з'їсти? А я забороняв. Ладно, свободен. Команду він знає тільки російською. Свободен, кажу. Все. Расслабься. Все. Все. <laughs> Оце мене совість задушила, що собака майже постійно прив'язаний. Бо постійно я зайнятий. Це, думаю, до магазину треба його взяти. І трошки довше будемо до магазину йти назад. Тут така місцевість така біля річки. Майже як вдома. Да? О, ти диви, який грибочок. Чого собі. Да. Я не знаю, чи вони їстівні. Так і просяться, да, порізати на сковорідку. Добрий день, товариш Чпиця. <laughs> Ось такий прикольний. Малий ще зовсім. Пішли. Оце застукав за крадіжкою. Зайшла до моїх і жере сусідська курка. Породистий легорн. <laughs> Дуже несуча порода. <laughs> Біжи, біжи. Оце син попробував розібратися. Ну тут без перекладу все понятно, просто рухаєшся там, шукаєш лиса. А от інша гра, ось ця, ну, без перекладу не зрозуміла інструкція на яких,
Італьянському, французькому і німецькому.
да, мовах. Німецький, італійський, французький мовах, да? І що тут, як тут, чесно. Ну, Deutsch, ну, хіба ж німецький можна перекласти. Спробувати. А ну, да. Коротше, отака біда. Тут
Навіть англійському немає.
і ну, здогадатися, ну, чесно, навмання теж не виходить. Видно, що так, це по кольорах можна розставити щось. А що далі робити? Чи просто бити, чи що, щось, ну, незрозуміло. Отаке. Отака гра.
Може, це як пулі.
Ну, та, ну, може, я не знаю, що. Ну що, отак робить.
Сбивать патрон, сбивать базы противника, что ли.
Які бази проти? Ти бачиш, що це мирна гра, блін. Це ВВФ, це що то про тварин. Щось, віж.
Тут койот, тут козел, тут бабаки,
А стрілочки, бачиш, не неспроста, правильно, щось треба рухати якось.
а тут орел.
Фіг його знає. Хто може знає, напишіть, будь ласка, там. А, котян.
Нельзя його чіпати, нельзя, наш котик, все. Що твориться, що твориться? Виноград, виноград на дереві, да, ага. Ух! В теплі краї летять і по дорозі все обскубують. Так. І так, бійці біолабораторії. Перед важливим завданням ви знаєте, як маскуватись. Оце у мене випускники будуть перші. Бачите, вони знайшли листячко кольору свого обмундірування, як то кажуть. Все, їх не видно. А ти як? Ну, Петровичу? От вчись у молодих, бачиш, молоді, а як вміють. Маскуються на раз. Побачив листячко, сховався. Ти що робиш? Виліз своєму білому і ходиш. Оце, тебе ж видно за кілометр. Зомбіки хромоножка, ви залік здали. А, бачите, а ти взагалі здала залік, я тебе і не побачив. Рядова м'ясо один. Ну, бач, ну ніяк тебе не виходить. Ну хто ж так маскується? Ну взагалі, ні-ні-ні-ні. На залік не проходиш. Те саме, Степан Петрович, те саме, щось вигадуй давай. Щось на хоч білу тряпку, якось так сідай, щоб було тебе не видно. Ну давайте, всі вже там, ви заходьте теж. Відбій через 2 години. Ось так. Це прикол, прикол. Зараз подумаю, ой, дивлюся, вже 8 година, мабуть, вони вже темні. Дивлюся, темніє. Збігаю, подивлюся, що там кури. Вони вже всі тут майже. Оці тільки інваліди, доходяги, все ж таки їх прийшлось вручну принести. І бачите, вже руди разом сидять. Просто вони сліпі, реально, вони от що куряча сліпота називають, бо реально вони не бачили дороги. Оце я зараз лампочку їм включив з надією, що... Так, але не всі тут. Десь інші заховалися, да? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десь три подівалися. Так, підемо ще трьох шукати. Ага, ось вони. Одна тут. А, і ще тут. Ой, та ви красавці. Давай, злазь. Хе-хе. Ось, всі тут, коротше, самі прийшли. Значить, вони вже самі заходять. Ось. І куди, куди, куди? Давай, заходь. Сюди заходь. О, заходь, та сюди заходь, дурна. Ось так от. Коротше, вже руда. Чи руду прийняли в стаю, не знаю, чи просто вони не побачили, кого бити. Отаке, отаке. А, це там. Так, коротше. Давай, злазь. Що ти, що ти, що ти? О, ти який пес. Що? Запустили в хату. Ай, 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 скільки радості.
Так, взяв. Ну, по грошах терпауліновий тент такий простенький, щоб накрити дрова, потім там може побільше я взяв на 3 на 4, думав більше. Коротше, там ще потім, щоб рубати, коли дощ іде. І оці штуки, оці люверси, геть негідні зовсім. Якщо за них прив'язати, вони вирвуться в перший же день. Тому я вже ж на досвіді. Так, фіксуємо. Ну, краще кілька обертів зробити. Ну, я поки що так, там подивимось. Це ж ми не в поході. Так, опа. І ось так я набушкрафтив сьогодні. <laughs> Таку штуку зараз будемо забивати. Так, однією рукою не дуже, проте і вітер не потягне. Зараз це друга рука потрібна. Ой. Останню доробити не дав, зараза. А обіцяли десь пізніше. Ну, раніше туча під'їхала. Хмарнячина, блін. Оце вперше за півроку захворів. Ну таке, насморк. Але в моєму випадку і насморк може бути небезпечним, бо я хворів гайморитом. Тому мої старі підписники знають, що я роблю в такому випадку. Ну, а нові <laughs> я таки роблю собі бутербродик. Нікому не раджу, але мені десь з підлітка мене допомагає. Мені. Так що отак от.